В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Що зігріває наших дітей взимку?». Дитячі душі передусім зігрівають любов і турбота дорослих. Саме це завжди, а надто в наш складний час, творить реальні буденні, а часом і неймовірні справи. І тоді замість дорогого і лімітованого природного газу з'являється альтернативне джерело теплової енергії. Замість звичайних дерев'яних вікон енергоощадні, і в холодних приміщеннях стає тепло і затишно. Саме так змінилася ситуація у Галявському дошкільному навчальному закладі «Ясла садок Веселка», що у Чорнухинському районі Полтавщини. У цьому я переконався, поспілкувавшись із дітками і з вихователькою Тамарою Лазоренко.
Це носить. Ні, це нос.
Такий сонячний видався день. Територія дитячого садочка така охайна, прибрана, і грибочки тут, різні карусельки, пароплавчики, чого тут тільки нема, гірочки. Я дивлюся, дітки ось біля пісочниці. Це ось посміхається, видно, вихователька. Хто ви, назвіться?
Тамара Володимирівна Лазоренко, вихователь дитячого садка «Веселка».
Чи багато у вас діточок?
Діток зараз просто що хворіють, а так по списку в нас іде 17 дітей зараз. Було більше вже ж трошки.
Ну, а забезпечення матеріальними ресурсами?
Та матеріальні ресурси що? В основному допомога батьків. Ну, сільські ради деякі, от, ну, іноді ось двічі нам то виділили гроші. І то ж знов сільська рада. Три вікна ми поставили, і ще плануємо хоча б два, ще хоча б одну стіну, бо не вийде.
Ну, от утепляєтеся, так?
Да, потрошку, ну коли ж як по капельки дають, то за один раз не виходить у нас.
А холодно зараз в садочку?
Не холодно, тому що у нас своя кочегарка, свій дров'яний котел, то насчет цього у нас садик.
Теплий.
Да. Ми коли схотіли, ми затопили. Ми не ждали отопітельного сезону. Ще 2 роки, як поставили дров'яний котел, ми все перевели на систему газову.
А було раніше як?
Звісно, холодно при газу було. Що ж ліміти там, буквально, що там час, скільки вони там потопиться все ж холодін.
Так, заходимо в садочок. Добро здоров'я. Така гарна, чорнявенька Наталія Іванівна, а прізвище?
Куліш.
То ви завідуюча садочка. Я дивлюся, тут так все охайненько, чистенько, пофарбовано, килими, такі доріжки, все-все розмальовано. Ну, я дивлюся, у вас тут так тепленько, і батареї вже такі сучасні, і вікна енергозберігаючі.
Так, але ще нам будуть далі продовжувати.
З опаленням проблем немає.
Немає. У нас якось з дровами нема проблем, допомагає сільська рада.
А скільки зекономили, от коли перейшли з газу на тверде паливо, на альтернативні види
Я рахувала, я б сказала, навіть тисяч 300 да, в рік.
в рік?
Тому що в нас на опалення, ну, десь тисячі де 15 зараз. А коли було на газу, йшло десь 350 тисяч, десь так.
То пристойна економія.
І набагато тепліше. Коли на газу були, то в дошкільному закладі було 14-15 градусів, не більше. Коли перейшли на дрова, в нас 22. <laughs>
Сама оптимальна температура. Ну а з постачанням матеріально-технічних ресурсів, продовольчих товарів. Хтось вам допомагає, місцеві господарі, якісь фермери чи...
Да, я хочу сказати, ковер нам придбала зернова компанія. Вікна нам Кизлівська сільська рада допомагає поставити. Також і дровами вони нам допомагають. Ну, опалення нам це поставили голова адміністрації, допомогли нам. Опалення, дров'яний котел – це все вони.
Як кажуть, із світу по нитці голому сорочка. І добре, що є така співпраця у Чорнухинському районі. Найближчим часом у яслах садочку «Веселка» в селі Галяве, як обіцяють орендарі з зернової компанії з Баришівки, замінять усі вікна на енергоощадні. Тоді ще тепліше буде дітям і менше треба буде витрачати коштів на тверде біопаливо. Щоправда, ще планується зробити енергоаудит стін, щоб напевне знати, чи варто їх утеплювати. Бо саме з цього починали термомодернізацію або енергоефективну реновацію дошкільного закладу номер 5 «Сонечко» у Миргороді, пояснює головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту міськради Ілля Йощенко.
Під енергоефективну санацію підрозумівається реконструкція будівлі дитячого дошкільного закладу із утепленням повним цього закладу. У 2012 році міська рада разом із проектом GIZ Українсько-німецької технічної допомоги вирішила впровадити проект на теренах Миргорода по утепленню дитячого садочку «Сонечко». В межах цього проекту були виконані утеплення фасадів мінеральною ватою товщиною 150 мм, утеплення горища також мінеральною ватою 150 мм, утеплення цоколю мінеральною ватою 100 мм та заміни всіх вікон та дверей на енергоефективні.
Що це дало?
Ну, ефект у нас уже на сьогодні зниження споживання в 2 рази теплової енергії без зміни теплового режиму по будівлі. Він навіть і зріс. Також ми в рамках цього проекту встановили індивідуальний тепловий пункт, який буде давати нам змогу ще більше знизити споживання по будівлі, і десь споживання у нас знизиться на 60-65%.
Ну ось якраз вийшла, назвіться нашим слухачам.
Я Любов Михайлівна Сахно, завгосп дитячого садочка. Ну, відбулося у нас утеплення садочка, це ми дуже відчули. Зараз у нас тепло, комфортабельно, дітки задоволені і батьки також. У нас у садочку дуже тепло і зручно зараз. Дуже багато бажаючих у нас садочок.
Це стало таким стимулом до черги, так?
Да, стало стимулом до черги.
Ну, а ви як завгосп, знаєте, наскільки це позначилось на економічній діяльності?
Да, позначилося це на економічній діяльності. Зараз ми навіть не використовуємо одного куба тепла за сутки. В нас навіть пів куба ми не використовуємо. Через те, що в нас Дуже тепло.
А раніше?
Раніше в нас було і 2 куби, навіть в такий період ми використовували.
От бачите, що значить енергоефективно.
Да. Енергоефективно, <laughs> да. І зручно, і вигідно, і красиво, і тепло.
До речі, от зараз уже там запустили такий енергоощадний альтернативний комбінований котел, спалюється солома, котел на біомасі. Це ще вам нічого не дало, ще ви не отримали того тепла?
Ще ми того тепла не отримали.
Будемо опалюватись від соломи.
Буде, да.
В майбутньому ми цього року запустили, можливо, раніше отримаємо тариф в цьому році, а ні, то з наступного року вже будемо мати ліцензію на виробництво теплової енергії із відновних джерел енергії.
А зараз ми ось вийшли на інший бік дитячого садочка, і зверху он видно ці сонячні.
Геліоколектори для підігріву гарячої води для потреб гарячого водопостачання.
Тобто додаткової теплової енергії для підігріву води не треба.
Ні.
Вистачає батарей?
У садочка були проблеми із гарячим водопостачанням, тому що тут знаходиться тупікова точка подачі гарячої води, і садочок повинен був дуже багато зливати води холодної, щоб надійшла гаряча. Було прийнято рішення про встановлення геліоколектору. Нам допоміг проєкт GIZ, українсько-німецького технічного співробітництва. І в рамках Днів енергії у 2014 році ми встановили ці геліоколектори.
І що, який ефект?
Ну, установа повністю забезпечена гарячим водопостачанням. Ми отримуємо енергію сонця, всі задоволені і немає проблем.
На повен голос говорить "Колос" з любов'ю до селян і рідної землі.
До речі, біокотел на соломі обігріває цілий житловий мікрорайон у Миргороді. А це 10 багатоквартирних будинків, дитячий садочок «Сонечко» та школа номер 3. Таку котельню збудовано завдяки проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Місцеві альтернативні джерела енергії» місто Миргород. Тепер і батьки, і вчителі, і головне діти будуть впевнені, що їм цієї зими вже не треба боятися морозу. Якщо він і завітає до них, то лише у вигляді казкового Діда Мороза з мішком подарунків. А ось до школярів із села Демидів, що у Вишгородському районі Київщини, цими днями вже приходив Святий Миколай. Він зігрів їхні душі чудовими подарунками, казковою феєрією та святковими піснями. Докладніше у репортажі. Ви чуєте, лунають оплески. Багато діточок зібралося біля ялинки.
Так, дорогі наші друзі, зараз я бачу, що десь кого є тут.
Ось тут у центрі села Демидів, під тополями, прямо на...
Нам потрібно зробити так, щоб від того грузу, який є на плечах.
Майбутнє співоче поле нашого села.
Будемо зрівняти.
Це майдан, на якому будуть збиратись толоки, на якому будуть відбуватися свята.
Панове організатори, скажіть, будь ласка, де ми можемо залишити, наприклад, речі наші?
Ну, а хто це нам пояснює, назвіться?
Будь ласка, прошу. А у кого є мами, то, будь ласка, залишаємо мамам.
Я депутат Демидівської сільської ради Шарай Людмила Григорівна.
Так, друге, квіти.
У нашій роботі головне, як для мене, об'єднати всіх жителів нашого села.
Мені краще стати, можливо, в центрі ось там.
Ми хочемо об'єднати всі Людей, показати нашим дітям, що як би не було, а свято Святого Миколая – це свято всіх дітей.
А з моста вам видно?
Ми хочемо їм подарувати це свято.
Я не пам'ятаю, щоб у Демидові Миколая так святкували. Гарно, при ялиночці. Це сьогодні ялиночка запалилася.
Да, ця ідея виникла у депутатів сьомого скликання і небайдужих мешканців нашого села. І нас підтримали наші підприємці. І дане свято – це результат нашої спільної роботи.
Дітки всі стрибають, танцюють. А я підходжу ще ось до одної симпатичної чорнявої жіночки. Вона, правда, чомусь на таких палицях, на милицях. Що сталося? Добрий день, хто ви?
Катерина Прищепа, на милицях я вже давно, і це мені не заважає активно рухатись. Демидові свято, ми дуже переживали, організовували це свято декілька тижнів, і сьогодні на кінець можемо розслабитись. Сподіваємось, що дітям сподобається. В Демидові такого ще не було, і все організувала громада.
А це ось я дивлюся, хто ви, яку роль ви виконуєте?
Я цю ідею виношую більше 10 років. Ну так як в село прийшли молоді, гарні, ініціативні депутати, тільки з ними змогли ми організувати таке свято.
А ви не назвалися.
Філон Юлія Іванівна, житель цього села, підприємець. І коли я звернула до них з таким проханням, вони обома руками сказали так, цьому святу бути. І я їм завдячую за те, що вони мене підтримали. Завдячую всім підприємцям нашого села, які нам допомогли хто чим міг, і цукерками, і ялинками. Взагалі в нас село ожило. Село стало дитяче, красиве і усміхнене. Ми надіємося, що й далі все буде в нас добре. Хочу дуже подякувати нашим підприємствам великим, які знаходяться на території села, які зварили нам стовбур для ялинки. Кожній дитині ми поклали салфеточки.
І подарунки?
Подаруночки всі безкоштовні, каша безкоштовна, чай безкоштовний, катання на конячках безкоштовне. Булочки нам випік 550 подарунків, 550 булочок, напекли хліб. Ми взагалі надіємося, що тепер у нас в селі буде все добре, бо ми побачили, що люди в нас хочуть жити, працювати і хочуть працювати для свята.
Ну ось я дивлюсь, учасники свята. У хусточках підходьте.
Мене звати Осадча Вікторія, я учениця 8 класу. Сьогодні в мене роль читця.
Ти хто?
Я Каїра Марія Валеріївна, учусь в 8 А класі, у мене теж роль читця.
Мені здається, що сьогодні, коли я буду розповідати молитву, за мною буде стояти святий Миколай і надихати мене на вірний, правильний путь.
А ти можеш нам трішечки молитви цієї прочитати?
Підніму до неба рученята, помолюсь на Миколая свято. Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну. Отче Миколаю, від усього серденька благаю, зглянься на невинне ягнятко, захисти від горя і нестатку, захисти від кривди і хвороби, від чиєїсь злості чи жадоби.
А ти що будеш читати?
Я думаю, що мене він поведе у щасливе і радісне життя.
Так, ось іще я бачу, підходять депутати.
Ірина Повідаш, депутат Вишгородської районної ради, вже третє скликання поспіль, але ще такого якісного депутатського складу, такої небайдужої
В нашому селі не було стільки ентузіастів, люди просто втомилися журитися, взяли в свої руки.
Управління життям, так?
Так, зробили чудову ялинку, чудове свято, запросили аніматорів. Зараз буде такий прекрасний Святий Миколай, такого, мабуть, і в столиці немає. Село відроджується, і всі зрозуміли просто, що не треба чекати, поки хтось це зробить, а вирішили робити все своїми руками. І у людей очі світяться, і мені здається, з кожним таким святом все більше у нас буде людей і все більше буде бажаючих долучитись до організації.
І до конкретних справ у селі.
Звичайно ж.
У нас все йде на пожертви, на добрих початках нашої громади. От Олексій закупив гірлянди. Особлива подяка ще Андрію Дмитренку за гірлянди, який украсив також ялинку. Миненку Олексію подяка за іграшки на ці. Да взагалі всім. Село ніколи такого навіть саме не бачило, щоб все несли самі. Але й хочеться особливу подяку сказати Москаленку Ярославу Миколайовичу, який надав нам село.
Це народний депутат.
Народний депутат, так, який надав солодощі, які ми розфасували у подарунки і роздамо безкоштовно діткам. Також допомогу нам і Геращенко Вадим, підприємець, але він меценат душі. В нього в душі творити добро і чудо.
Діти беруть участь у різних конкурсах. Таке дійство веселе, гарне. А з того боку на тарзанці так порозкручувалось, що аж не просто страшно за хлопців, хоч би не попадали. І стоїть на них, подивляється старший чоловік, такий вже із сивими скронями. Хто ви?
Я Кошкарьов Микола.
Житель Демидова.
Да.
Якусь участь у цьому святі берете чи ні?
Ну, поки місні, ну і прийшов подивитися. Та інтересно, просто такого ще не було в нас.
А потрібне таке дійство?
А, звісно, потрібно. Дітям інтересно, і нам інтересно. Хай таке кожен рік буває.
Казкова феєрія на честь Дня Святого Миколая Чудотворця. І ось якраз нагодився один із активних учасників цієї акції. Назвіться нашим слухачам.
Меня зовут Вадим, моя фамилия Геращенко. Я директор компании, которая находится в соседнем селе. Активно поддерживаю те все инициативы громады. В данный момент в селе Демидово очень хорошая, ну, они всегда инициаторами, за ними очень приятно следить даже в социальных сетях, как они село стараются приукрасить, как они хотят для жителей сделать лучше жизнь, прекраснее, интереснее, отвлечь от каких-то проблем. И в данный момент открытие вот елки, которую установили, очень много детворы. Ну и мы, конечно, с своей стороны подключаемся к такой инициативе и хотим передать 32 детям-инвалидам села подарки. А также здесь есть очень класс активный со школы, который активно очень участвует в всех мероприятиях, организовывает, выступает. Мы передаем им в школу телевизор, который им нужен будет для учебного процесса.
То це чудові подарунки від Святого Миколая, так? В даному разі від Вадима Геращенка.
Всі чекають твого свята. Прийди, Отче, з неба. Україна, наша мати, запрошує до себе. Запрошує, прийди в гості, хоч на мить, хвилину.
Обігрій серця дорослих, надію дитини, щоб щасливі дочекались діти подарунків і солодшими ще стали мамині цілунки. Зігрій неньку Україну у тяжкій дорозі, щоби прапор жовто-синій не зблід на морозі. Чудотворцю Миколаю, праведнику Божий, щиро вірим і благаєм, ти нам допоможеш.
Дзвонять золоті дзвіночки, то крокує Миколай. Всі, хто має сини й дочки, Миколая зустрічай!
Ось на конях приїхав у такому білому, вбраному, красивому возі, весь у золотому вбранні з золотим хрестом, красивий, в голубій мантії Миколай і з янголятками, і повний віз подарунків. Так, ось сходять янголятка, святий Миколай зійшов, добрий день вам.
Здрастуйте, люди добрі! Вітаю вас із найсвітлішим святом нашого світу, святом Святого Миколая.
Миколая як звати по життю?
Миколая так і звуть Микола Миколайович Барчук.
А тут уже ось і молитва лине.
Що праведні душі
Гарна процедура, подарунки вручають. Я підходжу до одного із головних сценаристів цього дійства. Це Любов Давидок. Який клас ви очолюєте?
Восьмий А клас, які сьогодні є головними героями на святі. Вони виконують ролі чортів, нечиста сила, це погані учні, які йдуть у майбутнє, виправляються, це хорошисти і гарненькі. Це діти, які вирішили сьогодні зустріти свято Миколая, поставили собі мету нести в життя чудо, спокій, надію, сподівання. І ми хочемо такими маленькими своїми зірочками, які засвітилися, відродити оце свято. І хочемо, щоб почули і побачили, і щоб засяяв мир на землі.
Чудо сталося.
Чудо засвітилося, чудо прийшло, чудотворець зійшов. Будемо сподіватися, сьогодні кожна родина, кожна дитина в селі отримає гостинчик.
Зігріті теплом і любов'ю, і чудом Святого Миколая.
Зараз.
Хай молодіє, хай розквітає Україна.
Нехай цвіте і розвивається.
Ось про це співають діточки. Хто це співає?
8 А.
Вам дарунки і гостинців
Миколая у торбинці, добрий любий Миколаю, дітки всі тебе чекають.
Ви слухали радіопрограму «Колос». Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.